Гумові моськи торгашів обклали податками, вони за це планету обклали блокадою, такий сенс купи літер, що летить у космосі собі на початку фільму. На цю справу надіслали двох мужиків, щоб вони все порішали, але порішати вирішили їх за наказом чувака, що від дощу ховається, хоч дощу в нього нема. А ви б довірили такому приймати за вас рішення? Не лякайтеся цього дива, це королева місцева. Каже, глина вашій блокаді, два мужики за вами прилетіли, а ті морозяться і планеті зв'язок відрубають. І консервних банок на планету засилають jedi з ними зайцем. На бородача кидається люта дикуха і клеїться, як до багна муха. Каже, багато в болоті дикухи, і jedi вирішують там схоронитися. Навіть не в карти виграють, гіпнозом гидоти. Віджимають судно і люту дикуху, а потім ми бачимо, як риба жре рибу неодноразово. Так виглядає подорож до центру землі. Жюль Верн в шоці, хоча це ж не земля, це Набу. А королеву місцеву вже в полон взяли. Два мужики відбили її, з нею звалили в космос. Гумові моськи давай переслідувати, навіть у судні пробоїну забубеніли. Але консервні мехи вибухали дезінтеграцію хоробрих у спробах залатати пробоїну, лише одному це вдалося, за що йому навіть особисту жінку видали. Драїти його. Капітан каже, не дошкандибаємо до цілі, тож якір кинемо на Татуїні. І перша ж експедиція з першої спроби серед купи халабут без вивісок знаходить магаз з запчастинами, так що успіх на їхньому боці. А от мізки ні, бо в магаз вони прийшли без грошей. Гіпноз не діє, тож їм гайка, але всіх рятує пісочок, а точніше буря, через яку пацан затягнув всіх в свої багатокімнатні апартаменти, які на цій планеті видають усім рабам. Похизуватися своїми навичками крадія. Натирив деталей в господаря, дроїда собі зібрав. По вісюлянні на штанях і швидкому хапанню за язика лютої дикухи шкет визначає мужика jedi і каже: ви нас рабів врятуєте? Нам на вас начхати. Тоді я вас врятую. Люблю у гонках без правил зарубитися, а застави нема. Внеси мене в оренду візьми і збрешеш, що твій, я виграю тобі бабла на запчастини. Оскільки у jedi безперспективняк, він вписується в цю каламутну схему, що сильно дратує жінку дроїдодральщицю, служницю блідої королеви. Бородач на азарт розводить здорову муху, що володіє шкетом, його ж мать теж тримає у власності. Коли хлоп всупереч логіці, фізиці та закону подлості виграє, мати залишають, хлопа забирають, і на них рогатий дядько нападає. Це вірний учень капюшоноголового. Швидко відбилися, звалили, до столиці долетіли. У сената те Набу звільнити попросили, а там всі глибоко занепокоїлися. І ніхріна не зробили, ООН в курсі. Добрий дід каже, ось був би я канцлером, я б бігом би все порішав, і тоді королева імпічменті того, хто її jedi прислав в таїні від сенату. І так от кидають друзів. Мудра зелень і лисий не беруть хлопця в jedi. Усім гайки, запитує люта дикуха і каже, що їхній народ козаки і наваляли б москалям, чим підказує блідоліцій королеві ідею воювати. Повертаються бігом на Набу, йдуть к дикому народу, і тут виявляється, що дроїдодральщиця її королева, а блидолиця служниця, типу двійник, сюрприз-сюрприз. Люті дикухи нападають на дроїдів, капюшоноголовий каже мочити їх у відповідь, а в цей час королева з мужичками хочуть захопити гумову пику. Шкет никається в кораблику і типу воно само заводить і летить. До речі, разом з тим дроїдом, щоб на орбіті одну станцію кокнути, хоч на початку їх купа була.
А рогатий вбива бородатого, за що учень його рубешить навпіл. Але не насмерть, він же ж добрий. Від вибуху всього однієї станції всі дроїди вирубаються, королева бере в полон гумовороже, хлопця приймають в jedi, хоч спочатку відмовляли, доброго дядьку роблять канцлером, труп бородача спалюють, свято конфеті і дикунам вручають їх же кульку-вибухульку. Хеппі-енд на 10 років. Республіка армію завести не проти, хоч би з неї жила собі 1000 років, а бліда королева, що 10 років тому армію гунганів відбила Набу, летить всім сказати «Іде відстій». Про це текст хтось писав і в космос пустив. Рванули її, але не її. Пам'ятаєте, юза вона двойників. Поки вбити її хтось не захотів, тепер на двойників сценарист підзабив. Охороняти її хлопака відрядили, з дитинства він мріяв, щоб вони замутили на дикуху свій гнів. Спустив падаван, бо від зустрічі з ним Падме не перейшла в рідкий агрегатний стан. Вона була королевою, стала сенатором на Набу, перспективи кар'єрні, знатне. Вночі її хочуть кокнути хробаками. Їхеня зарубиться обі руками, за дроїда схопиться і полетить, щоб наймичку оборітницю схопить. Майже зловлять та вб'є її той, хто найняв, дротиком коцнув і хутко зліняв. Хто це дізнатися я дуже хочу. Слідство доручать бородачу, бо Обівану все по плечу, а падаван з Падмою досхочу на Набу шуромурити запланував. Лютий дикуха сенатором став. Після слів про пісочок поцілувалися, а потім в недоторканність погралось. По дротику, що найманець залишив планету, знаходять, що хтось удалив. І наш бородач туди прилітає і дуже конкретно офігіває, бо армію клонів там для jedi виростили, а ті не знали. 10 років тому Тиранус якийсь найняв Джанго Фета. Іди і плодись. Той взяв бабло і замовив дитинку. Природно чомусь не плодився мужчинка. Що за тиранець, дізнатися хочу. Це доручать тому, кому все по плечу. На пуфіках дядьки лише Обівану. Накажуть, бо їм ломи із диванів дупи підняти. Тим часом Еня бачить вві сні таскенське плем'я, що мамочку вкрало і прив'язало, тож пофіг, що Падму воно охороняло. Кажу, поїду на орден плювати, а Падме, мене будеш охороняти, бо їду з тобою. Хочу, щоб розповів, як ти таскенів усіх зарубив. Маму викупив з рабства ось цей чолов'яга. Дроїда в нього Ені вкрав. Отже ж скряга. Обіван за найманцем побіг, трохи побився і той втік. Потім вже Обі від нього тікав. За астероїд корабель свій ховав та прилетів за ним на Джеонозіс. Тут у мразот різних космічний офіс. Армію дроїдів хочуть зібрати, щоб на республіку нападати. Обі про все це робить доклад і нападають на нього солдати, тож люта дикуха в сенат через це пропозицію небезпечно внесе. Доброму дядьки влади надати, якої б він в мирний час мав би не мати. А Еня й Падме летять рятувати бородача, що завис в чиїсь хаті. До нього граф Дуку туди завітав. Він Тиранус. А хто ж його завербував? Еню і Падме теж захопили, гладіаторів з троїці цієї зробили, але тут прилетіла купа jedi і давай всіх мочити, та майже програли. Але Йода з клонами прилетів і війну розпочав. А ще Мейс Вінду вбив того найманця на очах у дитини, а граф Дуку звалив і доповнив картину тим, що сам прилетів до Корусанту. Це столиця, і дядько війні дуже радий, а й найняв його той капюшоноголовий. От би ще нам дізнатися, хто він. Еня з Падме жонаті, але це секрет. На цьому такий собі хеппі-енд. Щасливого кінця у другого епізоду не було, бо 3 роки йшла війна клонів. Дроїдів історія Викреслила з назви конфлікту, а доброго дядьку вкрали, тож спасають його бородач і Ені, бо більше ж нема кому. Лише два jedi працюють в галактиці. Прилітають і як представники світлої сторони вдвох накидаються на дуку. Але старий не хухри-мухри. Одного майже розчавлює, а інший йому культяпки рубить. Бо Зоряні війни – це сага про відрублені культяпки. А потім і голову. За наказом доброго дядьки, чим дуже дивує голововласника. І от всі майже втікли, але потрапили в пастку одної бляшанки з кількома ще живими органами. Це генерал Грівус, що командує іншими бляшанками, і хоч він усіх роззброїв, астробляшанка, що лагодила корабель в першому епізоді, тут усіх врятувала, мало не вбила ворогів, але не вбила, вона ж добра. А jedi відібрали меч і змусили Грівуса бігати через космос, адже він кіборг, йому пофігу на кислород. Ледь не розбившись у кашу, Еня прямо за колоною від радості майже гвалтує свою дружину, але Падме проти, бо вагітна. І щоб ви розуміли, це вони так конспируються, бо ніхто не знає, що вони одружені. Тим часом Рада Сепаратюк дізнається, що капюшоноголовому пофігу на дуку, бо в нього скоро буде апгрейд учня, на того, що помолодше та посімпотніше. А добрий дядько змушує джедаїв взяти собі до ради Еню. Ті ніби беруть, але чина йому не дають. Замість того змушують слідкувати за добрим дядькою, натякаючи на те, що він недобрий. Той не спить, кошмари його мучають, майже як з мамою, тільки тут уві сні Падме рожає. А хорошому дядьки розповідають, що Грівуса знайшли. Війні кінець. Але Еню туди не посилають, відправляють бородача. А добрий дядько розповідає, що ситхи, а це як jedi тільки погані, вміють рятувати від смерті. І оскільки хлопчик за дружину боїться, то трохи цікавиться. Тим часом Обі у жорсткій сутичці з вентилятором тупо його застрілює. Не естетично, але дієво. А ми дізнаємося, що хороший дядько реально не хороший. А капюшоноголовий. Це через нього у галактиці повна дупа. Он прям взяв би і убив. Але він же обіцяє Падме врятувати, тож Еня його просто заложив. Найпотужніші jedi приходять його заарештувати, але він їх борить стилем сітського штопору за 3 секунди. Ені ж цікаво, тому він прибігає і бачить, що ніхто добрячка, який злий, не арештовує, а намагаються вбити без суда і вироку. А він йому живий потрібен, бо хто ж буде дружину лікувати? Тому Еня бере і вбиває начальника. Ну про це багато хто мріє. Падає на колінки перед зморщеним добрим злим дядькою, той його переконує, що jedi зло, і наказує вбити дітей і жінок. Переконує його бути Вейдером і дає йому клонів, які були вирішені лише для того, щоб набратися досвіду, втертися в довіру до джедаїв і всіх їх кокнути. Бо це наказ 66. Тож всіх і кокнули, окрім бородача, він вижив, зелений теж, і як потім з'ясується ще багато хто. Тож тепер бородач буде вбивати свого учня, але не насмерть. Він же ж добрий, тому дозволяє йому підсмажитись. Зелений теж йде вбивати доброго негідника, але йому теж не вдається, тому він валить на болота вчитися ставати примарою. Кенобі тому самому навчить. Але спочатку дадуть народити Падме, яку Еня чуть не вбив, але не вбив, він же добрий. Ну тобто як злий, але Падме вірить, що в ньому є добро. Добрі jedi розділяють дітей, що навіть законодавством про усиновлення заборонено, але вони тільки для того, щоб врятувати їх від Вейдера, тому Ховають його у його ж родичів. Улюблені зоряні війни, улюблені зоряні війни. А Еня не досмажується, бо його рятує добрий злий дядько, а ще, можливо, тому що він обраний, забув вам сказати. Ще в першому епізоді в цю тупу легенду вірив Квайгон, в другому Обіван, а в третьому він прям істерику влаштував. Тож нашого недосмаженого запаковують у костюм століття, йому брешуть, що Падме здохла, і йому б зараз збухатися, бо він вбивав дітей заради того, щоб вона жила, але в ньому прокидається жага до влади, і як вона буде розвиватись, розкаже вже інша трилогія, яка була першою. На цьому все. Дякую за увагу. Чекаю ваші вподобайки, коментарі, підтримку фінансово. От вам монобаночка, і най буде з вами сила. А я все сказав.